Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вам хочу вам показати виноград Цитринний Магарача, Магарачинський. Ось такий він. То є виноградик на вино. Бачите, така от, така ось гроночка. Така грона. Такі ягоди. Є ще більше, є ще більше, але воно заховане. Треба його знім-, знімати мішечка. Ніяк не можу розігнати цей кущ. Весь час на місці. Але потрошки він набирає своїх обертів. Таке дуже гарне гроно, привабливе, бачите, проти сонця геть такі прозорі ягоди. Має в собі мускат і щось таке з цитринкою зв'язане. Ось, те більше гроно, то там уже ягоди навіть родзинки утворюються. Зараз зніму мішечок. Ось дивіться, бачите, знизу вже, вже такі робляться родзинки. Значить, час його прийшов зрізання на, на вино видушувати. Це винний сорт. З нього роблять вино, але також можна їсти. М-м. Зараз ми зріжемо декілька ягід і перевіримо їх на цукор. Ось бачите, якщо взяти п'ять копійок, то вони такі невеличкі на розмір. І зараз ми перевіримо їх, скільки вони мають цукру, бо я ще не перевіряв. Як бачите, друзі, набрав він двадцять відсотків цукру. Ну, можливо, він і більше набере. Дивіться, роздушив я ягідку, бачите? Сік білий. Виходить насправді біле вино. Буде дуже гарне біле вино з нього. Ммм. Відчувається мускат. Кісточка вже коричнева робиться. Зараз я, може, з іншого. Кісточка коричнева. Далі про нього, дивіться. У мене тут стовп електричний, тринога. І я його сюди запустив. Ну, він не буде високо, відповідно. Проводам він не буде мішати, оскільки це воно, цей стовп на моїй території і так займає місце. Так в мене росте кущ. Лист у нього такий, лоза, дивіться, гарненько визріває.
Посередині, на жаль, грон він, він видав мало. Грона є, але вони малі. Малі, дрібні посередині. Але все рівно вони будуть подушені, буде з них вино. Ось. Тут ще по краях гарно він пішов. От по краях, дивіться, гарненько він пішов, бачите? А по цьому, на жаль, посередині слабо. І якось так. Зараз, друзі, я принесу ще пляшку вина з льоху з нього минулорічного, щоб ви побачили, наскільки біле з нього вино. Не тільки сік оцей білий, а й вино. Кажуть, що цей сорт витримує двадцять п'ять градусів морозу. Так що він морозостійкий. Це не є якийсь такий виноград, який боїться дуже сильно морозу. Але бажано його вкривати. Ми ж не знаємо, яка зима буде. Так що, якось так. Зараз покажу пляшку вина. Так, з цитринного магарача виходить вино, колір. Це вже рік відстояло воно, бачите? Ось дивіться. Бачите? Колір, як відбивається, що воно на сонці ось. Бачите, яке на сонці. Ну, пляшка брудна, бо в льосі стоїть. І зверніть увагу на дно. Бачите, на дні осаду осад, такий, як в чайнику накип. Я думаю, камера це все передасть. Бачите, який, який осад. І яке чисте біле вино, з мускатом воно. Так що цей сорт винограду заслуговує на те, аби він, аби, аби він ріс на винограднику. Кожного. Бачите, що тут такий цікавенький сорт винограду. Цікавенький. Що я думаю, що варто йому. двадцять цукру, я думаю, достатньо. Більше йому не буду давати. Я не мешкаю на півдні, а на заході України, в Рівненській області. Так що потрібно вже його зривати. Тим більше я роблю вино напівсолодке, я сухих не роблю вин. От зараз я його ще з іншого боку спробую. Ось, бачите, тут, а, тут етикетка ця, то воно жовтіше. Ну, ну, можна сказати, що воно біле. Більш-менш біле, товариство. Бачите, ось такі. Таких я вторік зробив е, три пляшки, одну ми випили, воно ще не було, стигле трошки в горлі драпало, а зараз це вже на Новий рік, я думаю, буде самораз. Самораз. Чуть-чуть має, бачите, осаду такого незначного. Що я б сказав, що навіть не осад, яке вистояло, рахуйте, дев'ять місяців чи одинадцять приблизно в льосі. Так що Цитринний Магарачинський виноградик. Ось такі грона. Є ще, та, є ще там більше. Є тут в одному лежить навіть декілька зіпсутих ягід, але то ми виріжемо і подушимо. Це я не вкривав, бо воно так переплилося з дротом металевим, що ніяк не можна його, ніяк не можна було його розкутати звідти. Буду зрізати частинами. І якось так, друзі. Отак. Такий він в мене цитринний Магарачинський. Побачимо, як воно буде далі все з ним. Одним словом, не буду вас більш затримувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Слава нації! Смерть Російській Федерації!